Доброго дня! Сьогодні в ERPJS розглянемо синхронізацію з новою поштою. Наразі при роботі з клієнтами дуже зручно користуватися новою поштою, а мати синхронізацію в програмі ще зручніше, що дозволить швидко та легко створювати експрес-накладні нової пошти, не виходячи з ERPJS. В програмі є окремий модуль «Нова пошта», де зберігаються всі інструменти, які необхідні при роботі. Перед початком роботи з новою поштою в регістрах є основний документ, який потрібно заповнити – це нова пошта. Тут зберігаються всі дані по відправнику. API-ключ, який знаходиться в бізнес-кабінеті нової пошти, відправник та інші дані. Таких відправників може бути необмежена кількість, але для зручності в налаштуваннях даного модуля краще встановити відправника за замовчуванням. Інші регістри нової пошти також повинні бути створені перед початком роботи з новою поштою. Вони автоматично додаються в програму за допомогою служби «Нова пошта виконати». Далі всі ці інструменти використовуються у певних документах. По-перше, в регістрі «Контакти» можна створювати адреси нової пошти. Саме ці адреси будуть автоматично додаватися в інші документи з відповідним контактом. Наприклад, в рахунку фактури клієнта є вкладка «Адреса доставки», яка автоматично заповнилася з картки контакту. Потім створюємо товаротранспортну накладну, де вже все автоматично заповнене, окрім виду упаковки. Зі списку вибираємо вид упаковки, зберігаємо та з меню ТТН створюємо експрес-накладну. Перевіряємо, що в бізнес-кабінеті також створилася дана експрес-накладна. Дану експрес-накладну можна друкувати, можна видаляти. Вона автоматично буде видалена з кабінету нової пошти. Також експрес-накладні нової пошти можна створювати з відвантаження, коли при роботі з клієнтом задіяне замовлення, тобто рахунок клієнта. З нього створюється відвантаження. На вкладці «Нова пошта» вказується вид упаковки, зберігається та з меню відвантаження створюється експрес-накладна нової пошти. Отже, мати синхронізацію з новою поштою в системі при роботі з клієнтами – це дуже зручно та необхідно. Дякую за увагу!